Друзі, знайомтесь, я в готелі Мерусака Біч. Давно мріяла тут побувати, тому що це дуже популярний готель, де відпочивало і відпочиває багато моїх туристів. Отже, буду тут проживати і розкажу тобі про усі плюси і мінуси цього готелю. Ну а з тебе підписка і лайк до цього відео. Дякую!
Merusaka Nusa Dua – це достатньо молодий готель у балійському стилі, збудований у 2015 році і регулярно ремонтується, тому усе тут охайне і новеньке. Відразу приємно вражає будівля ресепшн, велика, простора, світла, навколо басейни, вид на океан і дуже велика кількість орхідей. Готель досить невеликий, всього 455 номерів, на території декілька чотирьохповерхових корпусів з ліфтами. Найменша категорія номеру – делюкс, це 48 квадратних метрів. Може мати вид на територію готелю чи на океан. Також є номери з вихідом до басейну. Самі кімнати просторі, світлі, можуть мати одне велике або два окремих ліжка. Дуже чиста білосніжна постіль, величезна шафа, усе необхідне, звісно, є. Кондиціонер, сейф, пустий міні-бар, халати, тапці, набір для чаю та кави. Ванна кімната неймовірно простора. Тут тобі і душ, і ванна, і дуже якісна косметика, що поповнюється щодня. Як бачите, мене в номері при заселенні чекав комплімент, квіти і свіжі фрукти. Це дуже мило. Для родин є номери Family. Вони виглядають так само, як делюкси, тільки для діток ставлять двохярусне ліжко. В готелі Мерусака дуже смачне харчування. На сніданок величезний вибір страв, що усе й навіть не скуштуєш одразу. Є як і європейська кухня, страви, до яких ми з вами звикли, типу яєшня, бекон, нарізка сирів, фрукти, овочі, так і місцева кухня. Я нарахувала 5 видів свіжих фрешів. При вході в ресторан тебе зустрічають і проводять до твого столика. Це дуже мило. Ще в готелі є два а-ля карт ресторани з середземноморською кухнею та балійською, три бари, в тому числі на пляжі та в холі, і кафе з смаколиками. Готель можеш забронювати на будь-якому типі харчування, від сніданків до усе включено.
Мерусака знаходиться на курорті Нуса Дуа, поруч з відомою зоною Bali Collection. Пішки туди йти 15 хвилин. Тут невелика зелена територія і родзинкою є найкращий пляж з мінімальними приливами та відливами. Сам пляж широченний, чистий, звісно, що парасолі, тапчани, матраси, рушники – усе безкоштовно і гарної якості.
Друзі, привіт з Балі! Хочу вам показати трішечки пляжів. До речі, знаєте, що на Балі пісочок може бути від білого до чорного. І ще є пляжі, де менше приливів, відливів, а де більше.
Ще на території є 4 басейни, дитяча кімната, спортзал, пункт обміну валют з гарним курсом, сувенірні магазинчики, конференц-зал, безкоштовний, дуже гарної якості інтернет. Отже, резюме по готелю Merusaka Nusa Dua. Це один з найулюбленіших готелів, що відповідає своїй ціні і послугам, які надаються. За 3 дні проживання тут я не знайшла жодного мінусу, тому рекомендую вам його. Готель для спокійного відпочинку з ідеальним пляжем. Дякую за перегляд, а за бронюванням турів на Балі з будь-яких міст Європи пиши, контакти знайдеш в описі під відео.